Так і є, так і має бути. Тому дуже важливо будь-які такі атаки, і їх треба продовжувати. Але вчора атака була особливо важлива, тому що це в момент, коли Сі Цзіньпін проводив перемовини з Путіним. Ми ругаємося, як вона у нас тут говоримо, такі нехороші слова.
<laughs> Ну, там нещодавно YouTube розширив межі цензури, тому певні слова можна використовувати.
Ну, в общем, ладно, хто Путін, ми знаємо. В общем, Путін пуй.
<laughs> Так.
Я скажу так, коли Сі Цзіньпін проводив перемовини з Путін Пуєм, ось, то це важливо було насправді показати, що ніяка Росія не велика держава, як вони себе намагаються там. Сьогодні Путін декілька разів це сказав на прес-конференції з Сі Цзіньпінем, що от велика держава, велика держава, отак як великі держави, от ми показуємо. Ну, це ніяка ти не велика держава, а як сказав, до речі, Гіркін Стрілков, ти тряпка. Це в них, до речі, нове слово. Вже Гіркін Стрілков почав називати Путіна тряпкою. Це цікаво насправді. Ось, і ніяка ти не велика держава. І в цілому Росія разом із, звичайно, воєнним злочинцем Гіркіним Стрілковим, і всі вони. Тому це було правильний час і правильний момент для атаки, для нагадування. Ну і дійсно я про це написав, що якраз такі ми показали, хто є хто, якраз коли товариш Сі в Москві. Оце викликало окрему істерику Соловйова. Він почав розповідати, що, Боже, ми ж не розуміємо, значить, психологію китайців. Що, значить, ми тим ударом Джанкої Україна образила Сі Цзіньпіня. Ну, по-перше, ми прямо так riдаємо і жити тепер не можемо. По-друге, причому тут Сі Цзіньпін, це ж не в Пекіні бавовна, а в Сімферополі окупованому. Тому, ну, Джанкої, вибачте, в даному конкретному випадку, тобто в окупованому Криму. Тому, очевидно, що це їхня спроба, але подивіться, наскільки низько пала Російська імперія, що вона фактично жаліється на українську бавовну китайським товаришам. Це дуже, ну, це уявити собі, це там 50 років тому це навіть, ну, не смішно, та й навіть 2 роки тому це було би дуже і дуже дивно. От, а зараз це реальність.
Так, тут варто зазначити, що одні з попередніх підсумків цих зустрічей, про які ви згадуєте, та, і Сі Цзіньпін, який в шокові буквально від подій в Джанкої, бо він збирався ж прям туди їхати, це те, що, власне, воєнний злочинець Володимир Путін, він сказав про те, що Російська Федерація готова розраховуватися з іншими державами китайським юанем.
Мгм.
Я так розумію, що рубль вже не в почоті, він близький до того, щоб стати або 200-м, або взагалі не бути актуальним. Але, пане Олексію, це все одно дуже цікаві метаморфози, які ми зараз спостерігаємо, Друга армія світу клянчить і просить про ленд-ліз від Китаю. Вони абсолютно залежні тепер економічно, тому що кудись їм треба справляти свої енергетичні ресурси. І справді, вони ж розповідали про те, як вони домінують у світі, весь світ їм заздрить, найкраща країна світу. І зараз от такі речі відбуваються. Як ви гадаєте, а є ще дно, на яке вони будуть падати і яке будуть пробивати? Що ще має змінитися? Ну, я не знаю, вже торгувати своїми територіями вони почнуть?
Ні, ну дно вони будуть пробивати і надалі. І моя особиста, ну, впевненість, що це початок кінця Російської імперії такого, і причому вже такий остаточний. Я не знаю, скільки це займе днів, але, ну, я в цьому просто впевнений. Ось тому дно вони ще проб'ють неодноразово, але дійсно дуже показова історія з Сі Цзіньпінем. Насправді, ну, ми як, у нас серйозний, ми розбор тут робимо серйозний, чи цей? Ну, бо насправді тут дуже багато факторів. Сказати, що давайте просто посміємося з візита Сі, це неправильно. Це серйозна річ. Китай начебто там продовжує говорити про свій нейтралітет, але Сі Цзіньпін їде на 3 дні в Москву, фактично, там на 2 дні, а з Зеленським він не говорив жодного разу, ну, може, після цього нарешті поговорить. Це, безумовно, є сигналом, і Китай чітко показує, що навіть якщо в нього нейтралітет, то це такий собі нейтралітет в бік Росії, дружній до Росії, а не до України. Китай – це серйозна країна, це країна впливова, потужна, тому просто якось скидувати їх з рахунків точно не можна, і ігнорувати певні ризики, які створюють цей візит, їх не можна. А ризики вплоть до постачання китайської зброї Росії – це, в принципі, питання номер один, чи домовились вони про щось таке, чи ні. Ми не знаємо відповідь на це питання на цю хвилину, але це дуже важливо для нас питання. Про що вони ще домовилися? Очевидно, що сьогодні очевидно, що Росія перейшла в формат васала і молодшого партнера, або навіть, я би сказав, васала Російської Китаю, вибачте. І це продемонстрував Сі Цзіньпін дуже фактично відкрито, я би навіть сказав брутально. Я поясню, що я маю на увазі. Вчора, під час першої зустрічі, одразу після його прильоту з Путіним, Сі Цзіньпін сказав наступне. Він сказав, що в наступному році у вас тут в Росії вибори, і ми віримо, значить, що російський народ оцінить вашу там величезну роботу, яку, значить, зробив Путін. Ну, типу, якби підтримав його на виборах. Ну, і хтось може сказати, ну, так це підтримав на виборах. Ні, друзі, це Китай, це Росія, і це, ну, повна неповага, і це фактично такий, знаєте, ну, Росія повертається до часів, коли колись з Азії вони в Москві. Москва повертається до часів, коли московські князі отримували ярлик там від азійських володарів. І фактично це те саме. Тобто те, що вчора сказав Сі Цзіньпін, тобто уявити собі, що Путін перед з'їздом Комуністичної партії Китаю каже Сі Цзіньпіню так, що ну я сподіваюся, що комуністи Китаю оцінять вашу роботу і підтримують вас. Ну це неможливо. Це уявити собі, що Сі Цзіньпін каже, що знаєте, я думаю, що американці, вони оцінять роботу Байдена чи Трампа там і тому проголосують за них. Ну це неможливо. Ну це просто неможливо. Те, що він дозволив собі так сказати про Путіна, показує місце Путіна, показує відношення до нього. Ну і це, безумовно, сигнал для всіх, що Китай розглядає Росію як свого васала. В цьому є, ну, але в цьому є, безумовно, величезне падіння Російської імперії і її слабкість. Тобто це чергове свідчення їхньої величезної слабкості. Але це створює і ризики для нас, тому що фактично Сі Цзіньпін якби каже, оце, я оце знов намагаюсь підібрати слово, що це піздюк, але це мій піздюк. Оце про Путіна, і це моя така чихуахуа. От я правильніше підібрав слово. Це моя чихуахуа, і я, значить, буду цю чихуахуа доїти. Тому що вигулювати і доїти, тому що, безумовно, Росія перетворюється на сировинний придаток Китаю.
Вигулювати.
І це для нас, ну, треба до всього, на все це дивитись дуже уважно, треба за всім цим слідкувати дуже уважно. Дуже абсолютно є незрозумілим, чому до сих пір в Україні нема посла в Китаї. Зараз, начебто, це буде Рябікін, звільнений вчора з посади міністра стратегічної галузі промисловості, сьогодні призначений новий міністр. По моїх даних, я давно це прогнозував, так все і сталося, мої інсайди теж працюють. І наступний мій інсайд, що Рябікін стане послом в Китаї. Це дуже добре, якщо це так відбудеться, не тому, що це Рябікін, я не знаю, наскільки він крутий знавець Китаю, але це дуже добре, що нарешті хоч хтось стане послом в Китаї. Тобто, да, ми розуміємо, що Китай не можна назвати дружньою до нас країною, але ігнорувати Китай, ну, у нас нема підстав. Китай з нами не воює, в нас величезний товарообіг навіть сьогодні з Китаєм. І ігнорувати його – це найдурніша думка, ну, яка може бути ідея. І 2 роки ми фактично Китай ігноруємо. Ну, у нас в зовнішній політиці, якщо в тебе нема посла, тим більше в країні такій, як Китай, ну, то фактично ти все, ти якби просто про цю країну забув. Ну, це неприйнятно, я не можу збагнути, чому це відбувається, чому це відбувається так довго. І ніхто мені не може пояснити, що на 40 мільйонів українців нема жодної людини, яка могла би гідно представити Україну в Китаї. Ну, я абсолютно цього зрозуміти не можу. Тому сподіваюся, що ми зробимо висновки. В китайському напрямку треба працювати. Це дуже серйозні події, ті, які відбулися протягом останніх днів.
Та я б сказала, знаєте, пане Олексію, це дуже схоже те, що відбувається не тільки по відношенню до Китаю зі сторони України, а є ще низка таких країн, що історія успіху стала історією хвороби. Тому що, як не крути, та через надзвичайно трагічні події, через війну ми стали в абсолютному епіцентрі всіх світових подій. І коли до тебе їде Джо Байден, то тобі здається, що ну який Китай? Ну треба буде, Сі Цзіньпін сам подзвонить. А в це треба було вкладатися, над цим треба було працювати. І, ймовірно, звісно, посол мав з'явитися набагато раніше. Чи задоволені ви в цілому тим, як ця...
Або я можу додати, якщо ми трішки торкнулися дипломатичних речей, то, ну, знов-таки, це треба певне погодження самого Китаю, але не думаю, щоб вони це заперечували. Коли вже стало відомо, що Сі Цзіньпін буде їхати в Москву, треба було просто от обов'язково з усіх зробити максимум можливо, щоб відправити в Пекін спецпредставника президента нашого на рівні високому, тобто це міг бути міністр закордонних справ або людина, ну або, може, якась була би користь нарешті з Андрія Єрмака, він же такий великий, ну можна було б його відправити. Неважливо, ну тут ні, тут треба було показати рівень, тобто не можна було б відправити якогось клерка. Тобто відправити треба було людину топ, яка дійсно має повноваження в країні, і китайці добре знають, хто їх має, хто їх не має, і розуміються, і спробувати хоча б перед його поїздкою в Москву хоч щось донести безпосередньо, і Сі Цзіньпін би особисто з цією людиною не зустрівся би, але той самий Ван І, це старший дипломат, член Політбюро, значить, колишній міністр закордонних справ, чи хтось інший з оточення безпосередньо Сі Цзіньпіня точно би зустрівся. І от цю зустріч треба було провести. Але я так розумію, що ми навіть цього не зробили. Не розумію, чому.
Та, але бачите, як вже по фіналу цих перемовин між воєнним злочинцем Путіним і Сі Цзіньпінем, Путін каже, нам дуже подобається мирний план Сі Цзіньпіня, ми готові, коли настане час, до нього повернутися і говорити. То я вас хочу, пане Олексію, в цілому запитати про певні тенденції і настрої в політиці. Я пригадую заяви декілька тижнів тому, Олексій Данілов, секретар РНБО, сказав, що є політики навіть на заході України, які кажуть, що час вже сідати за стіл перемовин, про щось домовлятися. Я підкреслювала кожен раз в своїх ефірах, що моя стрічка новин Фейсбуку, вона порожня, ніхто нікого не закликає до перемовин. Але ми знаємо, що якщо вкид зроблений, далі відбуваються заміри настроїв. То що говорять у парламенті, в кулуарах, ваші інсайдери? Чи є ну, навіть не запит на перемовини, а можливо якісь рухи? Бо ми вже проходили минулого року ці процеси, коли Арахамія їздив на перемовини з Росією. Зараз цей кейс, наскільки він живий або навпаки напівмертвий?
Дивіться, ну, по-перше, в нас, значить, от і навіть Данілов цим все словами, на перемовини, в нас не треба саме слово перемовини сприймати, як кажуть, в штики, що от в багнети його, от це перемовини, негідники, зрада, розстріляти. Насправді, давайте назвати речі своїми іменами. Перемовини по зерновому коридору йдуть, перемовини по обміну військовополоненими йдуть, а ще які перемовини йдуть, ми можемо і не знати з вами.
Полоненим.
І в принципі, в цьому немає нічого поганого. Тобто для цього є дипломатія, для цього є дипломати, для цього є політики, перемовини можна вести. Питання предмету перемовин. Тобто, якщо хтось веде перемовини про те, як здати українські території, це зрада. Якщо хтось веде перемовини про те, як Росія покидає Україну, ну які питання? Да, якщо хтось сьогодні зміг цього досягти, то можна пам'ятник ставити цій людині, якщо б вони забрали звідси нарешті, і ми б не втрачали життя саме найдорожче, що в нас є. Тому в слові перемовини самому по собі нічого поганого немає. Більше того, я скажу, що я регулярно включаюся на міжнародні ефіри. От тільки сьогодні в мене був там на великий індійський канал, а Індія теж важлива країна, з якою треба працювати. Включення, а одразу після включення з вами в мене буде BBC. І я можу вам сказати, що фактично, ну, там 3 з 4 іноземних ефірів або завершуються, або починаються розмовою про можливі перемовини. Тому що весь світ, ну, світу не потрібна війна, світ хоче миру, це є абсолютно нормально, і світ питає і дуже цікавиться, а на яких умовах ви готові йти на перемовини, а як можуть відбутися, чи відбуваються, а як ви їх бачите, і так далі, і так далі, і так далі. Тому в самому слові перемовини, повторюю ще раз, нічого поганого немає, а якщо це перемовини про те, що вигідно Україні. Дуже важливо про китайський мирний план. Звичайно, мирним планом його назвати складно, але дуже важливо. Перший пункт цього мирного плану – повага до суверенітету країни. Фактично, це означає, Путін, забирай геть свої війська і забирайся з України. Оце означає перший пункт плану Сі Цзіньпіня. Тому і там теж одразу його зустрічати в багнети не варто. Тобто, от, будь ласка, давайте, бо це перший пункт. Да, там є пункти, які нам не подобаються. Пункти про санкції, де фактично Китай каже, не треба вводити односторонні санкції. Пункти, які засуджують НАТО, там, це теж там є. Але перший пункт там про суверенітет. Суверенітет України порушений. І Китай навіть ніколи не визнавав ані Крим, ані тим більше Херсонську, Запорізьку, Донецьку, Луганську області територію Російської Федерації. Тому навіть в цьому плані, повторюсь, навіть в цьому плані є ключова для нас позиція. Тому перемовини проводити можна. Саме головне про що?
Так, єдине, що я хочу сказати, що навряд можна собі припустити, що можна з цього мирного плану викреслювати якісь пункти, саме тому їх 12, і саме тому вони нам далі першого пункту не надто подобаються. Але що цікаво, пане Олексію...
Але, Олена, я вибачаю, що я переб'ю.
Так. Окей.
Ну окей, а давайте скажемо зараз, давайте там, от візьмемо навіть ці, як ви кажете, цілісний цей план. Росія забирається з України, при цьому з Росії знімаються односторонні санкції. Ну от давайте, ми сьогодні, що з вами кажемо?
Нехай,
Ну, нехай, ну звичайно, ну ми можемо що завгодно говорити, да, нам хочеться, щоб санкції були безкінечно і так далі.
так.
Але якщо сьогодні ціна, що вони повністю забираються з України, відновлюється пункт 1, наш територіальний державний суверенітет над Кримом, над Донецьком, над Луганськом, над усіма нашими територіями, без жодного пострілу, без жодного вбитого українця, то хай забираються. Знімати санкції, окей, знімайте санкції. Далі будемо говорити, будемо вимагати трибуналу, репарацій. Це окрема історія, там немає цього в цьому плані, що цього немає. Це Україна вже буде добиватися. Як ми будемо цього добиватися? Що в нас є партнери, союзники, є заморожені російські гроші, там не сказано поверніть Росії їхні гроші. Там цього немає. А сотні мільярдів євро і доларів заморожені сьогодні в світі. І цих грошей, в принципі, я не знаю, там на повну відбудову, напевно, недостатньо, але на дуже багато чого дуже-дуже достатньо. Тому, як, ну, чи це для нас може бути, ну, платформою для розмови? Може. Тобто не треба це, якби просто тому, що це прийшло від Китаю.
Так.
Я теж достатньо скептично ставлюся. Я абсолютно не думаю, що завтра щось відбудеться. І якщо б Сі Цзіньпін хотів, він би сказав Путіну: забирайся звідти. Він цього не каже, бо в них є свої інтереси, і, в принципі, в їхніх інтересах послаблена Росія, але послаблена до певної межі. І от в цьому для нас проблема. Але якщо взяти прямо букву цих 12 пунктів, то сказати, що ці от пункти нам просто не підходять, однозначно ні. Так не можна сказати. Якщо ми починаємо виконувати всі з першого пункту, давайте.
Так, там цікава історія з тим, що я абсолютно не проти, якщо західний світ буде знімати з них санкції, тому що ми розуміємо, що повернення все до стану 23 лютого займе роки, це неможливо відмотати за день. Ну, а по-друге, Європа вже перебудувала свою енергетичну систему, тому вони не зможуть більше все утримати, як є.
Абсолютно вірно.
Тому
Абсолютно вірно. І саме головне, Європа перебудувала свій спосіб мислення.
так.
Вони вже, для них Росія тепер проблема і велика проблема. Тобто той, хто завтра прийде в Європі і скаже, ну давайте знову там, як кажуть, business as usual. Та ви хочете з нас знову на ці ризики наражати? Завтра нам відключають, підключають, ну вони так не звикли. Я можу сказати, Німеччина, про яку ми багато критикували, пройшла дуже великий шлях. На Мюнхенській конференції безпеки ми побачили іншу Німеччину і навіть іншого Олафа Шольца. А я мав честь там бути запрошений, там був такий закритий сніданок великих німецьких корпорацій відбувався. І я скажу, що настрої великих німецьких корпорацій мене просто, не шокували, але дуже приємно здивували.
Вони кажуть, що наш уряд за м'який, треба все закінчувати швидше, для цього треба більше допомогти Україні. Тобто настроїв такі, ми знову хочемо російський газ, ніхто не каже. Навпаки, вони кажуть, ми всі постраждали від цих ідіотів. Ну, слово ідіоти я вже, ну, це з контексту, так, ну, фактично вони це говорять. І ми більше не хочемо від них страждати. Ми все зрозуміли, ми не хочемо більше. Тому Росія нікуди вже, те, що зробив Путін, ну, це повернути і відмотати. Це ж з часів Радянського Союзу будувалася ця інфраструктура на Європу. Це будувалося з 70-х років. Це стройки века, дружба, Ямал, там, как они там назывались, эти газопроводы, нефтепроводы. Все це не робиться за день, це не робиться за рік, це не робиться за 10 років. Це фундаментальна річ. Європа фундаментально відвернулася від Росії. Фундаментально. Да, напевно, теоретично за десятиліття може це якось і повернеться, але за десятиліття. Ні за день, ні за рік, ні за п'ять.
Тут ще в контексті, знаєте, ймовірного миру, я розумію, пане Олексію, що ми максимально до нього далекі, до капітуляції Росії чи програшу, але що цікаво, знову аналізуючи їхні вкиди від пропагандистів, а ми розуміємо, що там умовний Соловйов, Скабєєва чи ваша велика подруга Маргарита Сімонян, вони ніколи нічого самі не пишуть, тобто це темники і тези з Кремля. І в свіжому якраз випуску Маргарита Сімонян каже, слухайте, так а ми ж можемо провести найчесніші, найзаконніші референдуми на територіях України. Вона, правда, каже все, вона там бере, я не знаю, там і Львівщину в тому числі. І, мовляв, давайте спитаємо в українців, де вони хочуть бути. Для мене це теж певною мірою сигнал до того, що вони шукають, по-перше, підхід до росіян, тому що багато речей їм треба пояснювати, а по-друге, вони розуміють, що українські території втримувати надзвичайно складно. І це ще якраз не відхід російської армії, вони ще не втікають. Але хіба ми могли про таке щось чути на початку повномасштабного вторгнення?
Ні.
Ну, тобто щось змінюється?
Абсолютно, ні, ну, дуже серйозно змінюється. Ну, вони, я думаю, що дуже суттєвим також у нас, ну, ми про це поговорили, але якось потім проскочили і пішли далі. Але насправді історія з виписаним ордером на арешт Путіна – це фундаментальна річ. Фундаментальна. Вона, це знов таки про Захід, це знов про можливість подати йому руку. Це про дуже багато речей. Не дарма така істерика в російської пропаганди. Я робив окремий YouTube, там те, що вони витворяли, що кричав Соловйов, як він бився в падучій, і як вони Медведєв погрожував, значить, розбомбити суд і вбити суддів, і так далі, і так далі. Але це фундаментальна річ, просто фундаментальна. Тому і вони, це дуже серйозний сигнал російській еліті. І вони так нервують, тому що вони сидять і думають, а хто наступний з ордером на арешт. І це все смішно, можна там в ефірі сміятися. Я думаю, коли вимикається камера, їм стає зовсім не смішно.
Та, але це ж історія з тим, що вони теж готують, можливо, собі якісь шляхи для відходу. Я пам'ятаю, що ну, може, не на початку повномасштабного вторгнення, але вже там із плином часу багато, пане Олексію, говорили про те, що найближче оточення буде розбігатися. Олігархи зрадять, бізнес піде, політики почнуть шукати собі якихось зв'язків на Заході. Допоки ми нічого подібного не бачимо, моноліт, в принципі, зберігається, да? Там Рада Федерації, ось вони сидять всі як один. Не знаю, там пропагандисти лишаються на своєму місці. І та паніка, та, як то кажуть, вже не по-домашньому і не затишно, але все одно вони лишаються довкола цієї системи і цього режиму.
Треба далі тиснути. Для цього потрібні оцей ордер на арешт, для цього потрібні санкції. Вони і далі будуть сидіти. І якщо коли такі люди, як той самий Лісін, найбагатша людина Росії, це не Абрамович найбагатша людина Росії, ну, згідно Форбсу, зрозуміло, найбагатша людина Росії Путін, може ця Аліна Кабаєва, хто там ще, ми не знаємо, але візьмемо так, ну, офіційні. По Форбс каже, що це Лісін, металургійний магнат. А давайте спитаємо, а є проти Лісіна санкції в Сполучених Штатах Америки? Ні. А в Європі? Ні. А в Великобританії? Ні. А де є? Тільки в Австралії. Скажіть мені, будь ласка, чи холодно, чи жарко Лісіну від санкцій Австралії? Я з величезною повагою до цієї країни, але він може це пережити. Точно може це пережити. От якщо б проти нього, враховуючи, що він живе в замку в Шотландії, якщо проти нього були санкції Сполученого Королівства, Європи і США, я думаю, йому було б не так затишно, але їх поки що немає. Ми, до речі, то дуже цікава і показова історія. В мене ж є там ця наша санкційна коаліція, яку я створював, Гончаренко, Коен, Вілсон. Це американські конгресмени, Коен і Вілсон, очільники Хельсінської комісії американського конгресу, і ще з нами колеги із британського парламенту, Європарламенту, інших парламентів. Ми працюємо над цими питаннями. У нас там є вже один загнаний такий, це Потанін. Значить, ми зараз займаємося Лісіним активно. Так я хочу сказати, що Лісіна подав після всіх звернень України, нас, інших, Єврокомісія подала Лісіна на санкції ще в 9-му пакеті, а далі Бельгія його заветувала. Тому що виявилося, що в Лісіну належить одне з підприємств в Бельгії, на якому працює більше 500 працівників, політичне питання складне, і вони це заблокували. Я розмовляв про це з прем'єр-міністром Бельгії на Мюнхенській конференції безпеки. Він сказав, що ну да, але це нам просто потрібен час. Ну, тобто, не дуже, ну, тобто, ну, мене не дуже влаштували його відповіді, я скажу так, ну, але вони такі, які є. Але там ще одна така цікава історія. Виявилось, наприклад, що в Лісіна в компанії, в Борді, працював в одній з його компаній, Принц бельгійський Лоренс Габсбург. Ну, просто щоб ми уявили, наскільки глибоко ця іржа, ці метастази, ця пухлина під назвою російська, вся ця корумпована брудна еліта, наскільки вона проникла глибоко за ці десятиліття в Європі, особливо в Європі. І в Сполучених Штатах теж, але особливо в Європі. Дуже глибоко. І викорчувати її зараз це складно достатньо. Це не так просто, як нам би хотілося. Тому, відповідаючи на ваше питання, дійсно вони, цей моноліт ще тримається, а це для нас означає одне: треба сильніше бити по цьому камінню, бити сильніше, збільшувати тиск, рано чи пізно моноліт трісне.